Зараз в Україні звучить дуже тривожна цифра. На одну народжену дитину припадає кілька смертей. Це не просто статистика для новин, це про те, якою буде Україна через 10-20 років, скільки нас буде, хто буде працювати, як житимуть громади і як передаватиметься мова, ну і культура. Але нація – це не лише кількість людей, це ще й зв'язки між людьми, спільна пам'ять, правила співжиття, довіра і те, як ми виховуємо дітей в Україні і за її межами, але з Україною в серці. Про це говоримо далі. І вже до нас доєднався Андрій Гайдуцький, експерт з питань міграції. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, давайте поговоримо про демографічну яму. Якщо говорять, що ось така ситуація зараз в Україні, що це означає?
Демографічна яма в класичному розумінні – це коли кількість померлих суттєво перевищує кількість народжуваних. І така ситуація характерна для всіх розвинених країн світу і, зокрема, характерна для абсолютної більшості країн Європи. Тому ми не єдині в цій ситуації. Напевно, в країнах Європи Ізраїль є єдиною країною, де кількість народжених перевищує кількість померлих.
Це коректна політика внутрішня Ізраїлю допомагає такі цифри утримувати? Чи як так відбувається, якщо ми говоримо, що в Європі зараз ось така демографічна яма, не яма, але тим не менш показники і показчики народжуваності дуже маленькі, і в Ізраїлі це змогли зробити і змогли утримувати великий показник. Я питаю, до чого? Ми невпинно рухаємося туди, коли Україна має дуже швидко і дуже масштабно вирішувати це питання для того, щоб існувати як нація, як народ, як країна і так далі. Що для цього треба робити?
Ну, відповідаючи стосовно Ізраїлю, я колись запитував колег, які часто бувають в Ізраїлі, мені сказали, що це пов'язано зі специфікою способу життя ізраїльтян-хасидів. Як відомо, це певна група людей, які живуть за своїми правилами, які народжують багато дітей. Ось. Але вони є невеликою частиною прошарку ізраїльського населення в цілому, але завдяки тому, що в них по 5, по 7, по 10 дітей, загальні показники народжуваності вищі, ніж в цілому по інших країнах ЄС. Я б не сказав, що це державна політика, це їхня особиста національна така ідентичність цієї групи людей, і, можливо, вони цим більше схожі до окремих народів Африки чи Азії, але в Азії також дуже стрімко скорочується народжуваність в місцевих сім'ях. І ваша друга частина питання, якщо можна повторити.
Що треба Україні робити для того, тому що ми бачимо ці показники, ми розуміємо, що народжується дуже мало людей, нація стає більш старшою і старшою, плюс така страшна війна в Україні. Це, ну, щонайменше не стимулює народжуваність, скажімо так. І в якийсь момент ми прийдемо до тієї критичної точки, коли ось цей показник буде настільки критично малим, що ми будемо думати про те, як в принципі зберегти націю для того, щоб вона в принципі існувала, а не стала, знаєте, такою нацією, про які будуть писати просто в книжках по історії, що вона така була. Що для того треба зробити просто зараз, у майбутньому невіддаленому, для того, щоб цього не сталося?
На жаль, наших з вами ефірів, яких ми вже мали декілька на цю тему, недостатньо. Проблема зі скороченням населення через від'ємну народжуваність триває в Україні вже більше 30 років. І цій темі жодна влада, жодний уряд не хоче приділяти увагу, тому що цю проблему за рік, за п'ятирічку вирішити неможливо. І це показує досвід розвинених країн. В нас рівень народжуваності дітей, так званий fertility rate, на рівні з розвиненими країнами. І таким чином, якби навіть в Україні були зарплати на рівні 5 тисяч доларів на рік, чи на рівні розвинених країн Азії 7-8 тисяч доларів на рік, як Південна Корея чи, зокрема, Японія, ми б темпи народжуваності не збільшили, тому що зростання темпів народжуваності за рахунок корінного населення, або, як ви кажете, нації, не відбувається. Чому, наприклад, в Німеччині росте темпи народжуваності? Тому що це відбувається виключно за рахунок імміграції. Корінний народ Німеччини, корінні німці приблизно як народжували 0,8-1,1 дитини на одну жінку, так далі роблять. Чому в них після 2015 року загальні темпи народжуваності почали зростати і зараз складають приблизно 1,5-1,6 дитини на жінку? За рахунок імміграції, за рахунок збільшення і зростання кількості людей з країн Азії, Африки і Середнього Сходу, зокрема, як ви пам'ятаєте, з Сирії, вони запросили або прийняли більше 1 мільйона людей. Завдяки тому, що ці люди приїжджають, народжують по двоє, по троє, по четверо дітей. Завдяки цьому рівень фертильності загалом по країні зростає. Тобто фактично відбувається те саме, що в Ізраїлі, але там це за рахунок окремої групи корінного населення. Якщо ми візьмемо країни Азії, зокрема Південну Корею, і тут я знову повертаюся до того, що рівень доходів не впливає на народжуваності в Південній Кореї. За останні 16 років уряд витратив 250 мільярдів доларів США, так звані фінансову допомогу за народження дитини. Отакі колосальні суми. Але рівень народжуваності в країні залишається катастрофічно низьким, одним з найнижчих в світі, якщо не помиляюсь, близько 0,8 дитини на одну жінку. І уряд Кореї, на жаль, як і уряд України, імміграційній політиці приділяє дуже мало уваги, концентруючись на так званому національній ідентичності, але це приводить до того, що рівень народжуваності не зростає. Чому це відбувається? Тому що в Україні, так само як і в Південній Кореї, суспільство ментально дуже розвинене. Як це почалося в Південній Кореї, в нас це почалося ще за часів Радянського Союзу, коли велика кількість людей на партійному рівні були прийняті рішення про те, що наше суспільство має бути начитане, розумне, високоінтелектуальне. І як наслідок, люди спочатку думають про свій фінансовий стан, про певний свій рівень добробуту, і тільки потім починають приймати рішення про народжуваність, про народження дітей. Але враховуючи періодичні катаклізми в економіці, гіперінфляція в 90-х роках, економічна криза 2005 років, банкопад 2014-2015 рік, вторгнення Росії, повномасштабне вторгнення, девальвація національних валют з 2 гривень за долар до 43 гривень за долар. Це фактично в значній мірі відтерміновує бажання людей, в тому числі народжувати, адже люди в першу чергу завдяки високому рівню інтелектуального розвитку спочатку думають, як вирішити свої побутові питання чи кар'єрні питання, і тільки вже після того вони думають про дітей. Як наслідок, народжуваність дітей зміщається, якщо раніше це було в 90-х роках з 20-30 років, зараз іде зміщення з 30 до 40 років, а враховуючи наш сидячий образ життя, погіршення клімату, в певній мірі, можливо, погіршення якості харчування, способу життя, сидячий образ життя. Все це веде до погіршення так званого рівня фертильності. І, як наслідок, ми маємо не тільки суб'єктивні причини зменшення народжуваності, а суб'єктивними є якраз недостатній рівень фінансового забезпечення сім'ї, так і об'єктивний, це так зване погіршення фертильності. Ось. Якщо ми, наприклад, про Німеччину можемо сказати, що там суб'єктивна частина, як рівень життя, вона є високою, тому що там, якщо вам не вистачає грошей на квартиру, ви можете піти взяти кредит під 3% на 20 років. У нас це зробити практично неможливо. То об'єктивна причина низької народжуваності там так само низька через погіршення фертильності.
Ну, пане Андрію, зараз це звучить так, що ми невпинно вимираємо. І вимираємо такими темпами, що чи готова взагалі українська нація до тієї правди? І хочеться тоді спитати, як правильно, ви сказали таку фразу, що перш за все народжуваність і взагалі як ось ця нація – це економічне питання, так? І тоді постає питання, як зберегти баланс? З одного боку, якщо ми говоримо, наприклад, про те, щоб зберегти націю українську, з іншого боку, ми говоримо про те, що еміграція в тому числі може врятувати якісь економічні показники. І, в принципі, логічно було б, якщо вбирати тільки економіку, це просто запрошувати сюди людей, які б мали приїжджати і допомагати розвивати нашу Україну. Який у нас реальний вихід з цієї ситуації є? І тоді вже питання до вас, як до експерта по еміграції, як зберегти ось цю національну ідентичність, якою так сильно опікуються у Південній Кореї і у Україні?
Можливо, я трошки здивую слухача чи розстрою глядача, але поняття національної ідентичності, воно кочує з роками в музей. То в майбутньому питання національної ідентичності, вона залишиться в музеї. Тому що країнам, зокрема владі, бо влада відповідає за розвиток країни. Ми з вами, якщо ми не працюємо на державній службі чи на муніципальній службі, ми за розвиток держави не відповідаємо. Ми платимо податки на утримання державних і муніципальних чиновників, щоб вони займалися розвитком територій, які ми їх віддали в це управління. А кожен з нас займається своїм розвитком для того, щоб більше заробляти, більше сплачувати податків, виробляти якісний контент. Ви виробляєте якісний контент. Я, працюючи, наприклад, корпоративним директором на підприємстві, виробляю свій якісний контент, який продаю, також плачу податки, і таким чином ми утримуємо чи намагаємось утримати, розвивати країну. Тому ми маємо говорити, точніше, влада має говорити максимально, на жаль, про об'єктивну економічну складову розвитку країни, для того, щоб на цій території кількість населення не убувала, а зростала, для того, щоб збільшувалась кількість податків, щоб на ці податки ми могли утримувати цю територію і забезпечувати її захист. Це зараз найперша частина, бо найважливіше завдання, тому що, на жаль, ворог проявився у всій своїй суті, нападає на Україну, і нам потрібно цю територію утримати для майбутніх поколінь і для розвитку. Це можливо зробити виключно за рахунок притоку іноземної робочої сили, для того, щоб з'явилися нові платники податків, нова робоча сила і нові підприємці. Це три компоненти, які дають економічно об'єктивну складову для розвитку країни. А стосовно розвитку нашої національної ідентичності, давайте приведемо приклад Ірландії. Ірландія має 4 мільйони людей, і за кордоном є 70 мільйонів вихідців з Ірландії. В свій час вони виїхали через велику посуху і голодомор в Ірландії в 1860-х роках через неврожай картоплі. Ось в них населення тоді стрімко скорочувалося. Навіть в 90-х роках, вступивши в ЄС, населення в них не зростало. Це була найбідніша країна ЄС протягом 20 років. В 90-х, наприкінці 90-х років вони почали робити реформи для того, щоб багаті ірландці, які проживають за кордоном, а також їх нащадки, почали повертатися в Ірландію і почали відкривати представництво американських компаній в цій країні. Паралельно Ірландія залучала велику кількість іноземців для того, щоб хтось працював, тому що ірландці, які повертаються, вони вже не хочуть бути найманою силою, не хочуть бути вже підприємцями або приїхати на пенсію.
Тобто Ірландія вам приклад. Другий приклад – це Вірменія. Це друга країна в Європі, яка має свій етнос за кордоном більше, ніж на батьківщині. 7 мільйонів вихідців з Вірменії за кордоном, трошки більше 3 мільйонів у Вірменії. Україна фактично стає третьою країною, яка має більший етнос за кордоном вже. У нас зараз в Україні десь 25 мільйонів, за кордоном десь 30 мільйонів, враховуючи етнос в таких великих країнах, як Канада, в першу чергу, США. Зараз в країнах Євросоюзу багато українців, які вже отримують громадянство інших країн, але від того вони етнос не втрачають, і їхні нащадки також не втратять. Тому паралельно потрібно працювати над двома речима. Перше, сподіваюсь, коли вже в цьому році завершаться бойові дії, це робота над залученням доходів грошових переказів українців, які працюють за кордоном, тому що вони тільки всередині свого міграційного циклу перебувають, вони ще мають певний час попрацювати там, щоб сформувати певні заощадження, набратись певного досвіду. Працювати над тим, щоб ці гроші сюди приходили. Це буде мотивацією для того, щоб українці, які працюють за кордоном, або їх нащадки, повернулися. І друге, працювати над залученням іноземної робочої сили, як я сказав, наймана робоча сила, друге, як платники податків, і третє, як люди, які також будуть якусь цінність створюватися. І хто робить це в значній мірі? Це Польща. Польща, давайте згадаємо, що почалося ще на початку 2000-х років. Карта поляка. Тобто вони просто працювали над залученням українців польського походження. 2014, 15, 16 роки, коли почався перший етап війни Росії проти України, вони почали полегшувати приїзд українців для того, щоб вони осідали в Польщі. Фактично, нам дзеркально потрібно буде робити все це саме для того, щоб ми почали якомога більшими темпами збільшувати кількість населення або зменшувати, скорочувати оцю яму, яка зараз присутня, яка зараз є дуже глибокою. Яма ця є і в Польщі. Поляки продовжують також активно виїжджати з Польщі в інші більш розвинені країни, вони мало народжують. Тому, а українці приїжджають в Польщу, але багато не народжують. Тому що роблять поляки? Вони починають залучати краї вихідців з Середньої Азії, узбеків, наприклад. В Узбекистані високий рівень народжуваності, і ми бачимо це по високим темпам розвитку економіки Узбекистану. Узбекистан росте зараз на 7-8% їх ВВП. Завдяки чому? Не завдяки якимось унікальним технологіям.
А завдяки тому, що природньо зростає кількість споживачів, а близько 60-70% ВВП зростає саме завдяки споживанню, не завдяки експорту. У нас дуже багато статей в інтернеті виходить, ось Україна налагодила такі експортні поставки, такі. Так в Україні експорт не дає зростання ВВП, тому що імпорт більше експорту. Взагалі на весь світ є, можливо, 20-30 країн, завдяки яким, в яких завдяки експорту росте ВВП, ну, зокрема Німеччина. Це тільки високоінтелектуальні, високоіндустріальні країни, як Швейцарія, вони або аутсорс, або IT-аутсорсери, наприклад, Ірландія, у них і ВВП зростає за рахунок експорту. Але це вже трошки інша тема. Сподіваюся, відповів на ваше питання.
Пане Андрію, на вашу думку, нація як поняття таке, це анахронізм зараз чи занадто дороге задоволення для будь-якої країни?
В перспективі це в побуті перейде в анахронізм, але потрібно це використовувати як інструмент маркетингу, як інструмент комунікації зі своїм етносом, як інструмент залучення грошей і повернення людей, які себе ідентифікують з Україною. І тут найкращим прикладом є Ізраїль, як не дивно. Подивіться, яку величезну кількість кампаній робить Ізраїль по комунікації зі своєю величезною єврейською діаспорою у всьому світі. Найкращий механізм тут є так званий діаспора бонс або облігації для діаспори. Ізраїль вже давно розвинена країна. ВВП на душу населення, якщо не помиляюсь, більше 50 тисяч доларів. Середня зарплата теж між 3 і 5 тисячами доларів в місяць. Сотні тисяч українців там працюють. Ізраїль може залучати дешеві гроші на відкритих ринках капіталу. Але що він робить? Що робить уряд Ізраїлю? Він щороку робить маркетингові кампанії, які будуються якраз на тих речах, про які ви говорите, для того, щоб залучати в рік від 1 до 3 мільярдів доларів через розміщення облігацій для діаспори, для єврейської діаспори в США, Великобританії, в Німеччині. Чи потрібно їм ці 1,3 мільярда? Да ні, це капля в морі порівняно з тими десятками мільярдів, які США, які Ізраїль залучає через прямі іноземні інвестиції і через вихід на відкритий ринок капіталу. Але він це робить для того, щоб підтримати контакт зі своїм етносом. І таким чином це також потрошку стимулює приїзд людей в Ізраїль. І в Ізраїль рік від року імміграція є вищою, ніж еміграція.
Що ж, пане Андрію, ця тема, напевно, невичерпна. Ми ще неодноразово повернемося до неї і будемо розглядати її з різних боків, і міграцію, і те, як буде змінюватися наша нація, в тому числі, і не тільки наша, весь світ змінюється, і ми не можемо цього вже заперечити або зробити вигляд, що це не існує. Маємо підлаштовувати свої мізки, маємо підлаштовувати свої налаштування внутрішні для того, щоб вижити і для того, щоб бути процвітаючою країною, щонайменше. А якщо буде процвітаюча країна, то нація, в принципі, буде мати гордість нести свої ось цей генофонд будь-якої нації, про яку ми можемо говорити.
Країною, да. Абсолютно. Так точно.
Андрій Гайдуцький, експерт з питань міграції, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як зберегти Україну і, за можливості, українську націю. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую вам. Гарного дня.
Навзаєм, до побачення.